Сьогодні ми відзначаємо День захисника України. Це свято мужності, сили та любові до рідної землі. Ми згадуємо всіх, хто стоїть на захисті нашої держави, і тих, хто віддав своє життя за свободу України. Це день, коли ми дякуємо вам, наші захисники.
Ми наймолодші учні старшої школи, і ми хочемо подякувати захисникам України. Саме завдяки вам ми можемо спокійно вчитися, мріяти, грати з друзями, а також жити у вільній країні. Ваш приклад – це для нас школа мужності, і ми віримо, що підемо вашим шляхом добра, відваги і любові до рідної землі.
Сьогодні ми вшановуємо тих, хто на фронті і в тилу. Захисники України – це не лише військові, а й всі ті, хто допомагають і підтримують нашу державу. Ми пишаємося вами та дякуємо за кожен день миру. Ваша сила і сміливість надихають нас.
Ви показали, що справжній герой – це той, хто захищає інших, хто ставить Україну вище за власні інтереси. Ми цього ніколи не забудемо і будемо гідними вашого прикладу.
Мужність захисників України – це приклад для молодого покоління. Ви довели, що любов до батьківщини сильніша за будь-які труднощі. Завдяки вам ми маємо майбутнє, і ми будемо його берегти.
Ви навчили нас розуміти, що справжня сила українців у єдності. Ми зможемо подолати все. Ми вдячні вам і обіцяємо завжди шанувати пам'ять тих, хто віддав своє життя за волю і незалежність нашої держави.
Захисники України – це справжні герої нашого часу. Ми вдячні вам за спокій в наших домівках, за можливість навчатися, розвиватися і жити вільно. Ваші вчинки вчать нас бути відповідальними, сміливими і любити свою батьківщину.
Хай мужність і відвага назавжди живуть у наших серцях. Ми пам'ятаємо вашу жертовність і знаємо, що завдяки вам Україна вистоїть і переможе. Ми хочемо, щоб кожен день наближав мир і щастя у кожну українську родину.
Україна була, є і буде вільною. Ми, молоде покоління, обіцяємо працювати та вчитися так, щоб наша країна ставала ще сильнішою, багатшою та щасливішою. Ваш подвиг назавжди залишиться для нас прикладом.
Майбутнє України у наших руках. Ми обіцяємо берегти її і працювати для її процвітання. Наша сила у знаннях, у єдності, у любові до рідної землі. Ми продовжимо справу захисників, які відстоюють нашу свободу.
Ми, молодь, розуміємо, що любов до України – це не лише слова, а щоденна праця, відповідальність і готовність допомагати одне одному. Ми пишаємося нашими героями і хочемо бути гідними їхньої відваги.
Ми пам'ятаємо і шануємо подвиг тих, хто віддав життя за незалежність. Їхня жертовність у серцях кожного українця. Ми дякуємо їх родинам і обіцяємо ніколи не забувати цих героїв.
Дякуємо всім захисникам України. Ви наша гордість, наша віра і наша надія. Завдяки вам ми маємо сьогодення і впевнено дивимося у майбутнє. Хай завжди буде мир на українській землі. Хай кожна родина живе у добрі і любові.
Хай Україна буде сильною, незалежною і щасливою. Ми горді тим, що є її дітьми. І ми завжди будемо казати: Україна понад усе!
Зіткана з казок, кольорових пелюсток і дитячих усмішок, рідна ти, жовтий колосок, сплетений в душі вінок, волі свіжої ковток, Україна, ти мова моя солов'їна, серед поля зацвіте калина, засміється дівчина дитина, в кожному з нас сила, ми одна родина, ти мова моя солов'їна, бо земля у нас одна єдина, і побачить знову мама сина, разом ми є сила. Україна понад усе, разом подолаємо все. Від заходу до сходу, від півночі до моря, Україна понад усе. We pray for Ukraine.
Україна понад усе, разом подолаємо все. Від заходу до сходу, від півночі до моря, Україна понад усе. We pray for Ukraine.